Перша хронік, 14 розділ. А Харім, цар Тирський послав до Давида послів і кедрового дерева, і кименярів, та тесерів, щоб збудувати йому дім, і пізнав Давид, що Господь міцно поставив його царем над Ізраїлем, бо царство його було піднесене високо ради народу, його Ізраїля, і взяв Давид іще жінок в Єрусалимі, і Давид породив іще синів та дочок. А оце імена народжених йому в Єрусалимі Шаммуа, і Шовав, і Натан, і Соломон, і Євхар і Елішуя, і Елпелех, і Ногав, і Нефек, і Яфія, і Елішама, і Еліада, і Еліфелет. І почули филистимляни, що Давид був помазаний на царя над усім Ізраїлем, і піднялися всі филестимляни, щоб шукати Давида. А Давид почув про це і вийшов проти них. А Филистимляни прийшли і стали таборами в долині Рефаїм. І питався Давид у Бога, говорячи: чи виходити на Филестимлян, і ти даси їх в руку мою? І відказав йому Господь вийди, і я дам їх у руку твою. І зійшли вони до Бал перед цим, і Давид побив їх там і сказав Давид: розбив Бог ворогів моїх рукою моєю, як прорив води. Тому назвали ім'я того місця Бал Пецарім. І вони позоставили там богів своїх, і Давид наказав, і вони були спалені в вогні. А Филистимляни ще отаборилися в долині. А Давид іще питався Бога, і Бог йому сказав не підеш за ними, а поверни від них і прибудеш до них знавпроти бальзамового ліска. І станеться, як ти почуєш шелест ніби кроків на верховіттях бальзамових дерев, тоді вийдеш на бій, бо то вийшов Бог. Перед тебе щоб побити филистимський табір, і зробив Давид так, як наказав йому Бог, і вони побили филистимський табір від Гівону аж до Гезеру, і неслося Давидове ім'я по всіх краях, а Господь дав, що всі народи боялися його.